Доброго дня, друзі! Вино виноградне знаходиться в стадії пасивні броження. Активну фазу пройшло. І на даний час от так на гідрозатворі йде пасивне броження. Ну, тут булька стоїть, на бульки, то два гідрозатвора на рукавичках медичних. Ще трошки часу пройде, і воно почне потихеньку затихати і йти процес очищення. От так зверху він потихеньку почне йти донизу, і до самого низу він дойде, осад весь сяде внизу, а вино буде чистеньке, як сльоза. І тоді берете от таку шлангочку і знімаєте це вино з осаду і опускаєте його бажано де-то в погрібок холодне. І я думаю, що десь так приблизно по весні воно вже буде мати смак і можна його буде вже пити повноцінно як хороше вино. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.